Сьогодні до нас завітали дві чудесні пані з файного міста Лева. От, вони є членами такого Львівського літературного клубу. От, це є дві такі чудові письменниці. Одна з них це Наталя Гурецька, Гурецька, правильно? Гурницька, боже, перепрошую. От, і з її таким чудовим книжкою, з такою мелодією кави. Тому це насправді чомусь, коли завжди книжку називають якоюсь назвою кави, завжди чомусь асоціація саме тільки зі Львовом. Чому? Тому що львівська кава, певно. От. І так само ще до нас завітала інша така письменниця, журналіст, пані Ніка Нікалео, це її є псевдонім. От, але чому? Тобто ми знаємо, що багато людей беруть псевдоніми через якісь там обставини в житті, де комусь вони приходять вві сні. Тобто ці всі ми такі цікаві інформацію дізнаємося саме від письменниць, що надихнуло їх на написання цих їхніх прекрасних романів, тому що пані Ніки, вона може вже більше похвалитися не однією книжкою. От, і чому саме псевдонім, що надихнуло їх на написання саме таких, чому саме такі назви, і як вони співпрацюють чи товаришують у цьому літературному клубі, чи є в них якісь відповідні здибанки, конкурси між собою і так далі, тому подібне.
Є.
Отож, прошу вітати двох чарівних письменниць зі Львова.
З останнього почнемо. З клубу. Нас об'єднала література. Як співала Таня Овсієнко, музика нас соєдинила, нас об'єднала література, об'єднало бажання просувати цю новітню літературу в маси, чим більше людей підключати і дітей, зокрема, прищеплювати дітям любов до книжки, оскільки це завжди, в переважних випадках робить мама, то це логічно робить жіночий літературний клуб, і таким чином з маличку діти навчаються читати книги. Але якщо є така одна велика умова, якщо не читають батьки, і діти навряд чи будуть читати. Тому що іноді це буває таке внутрішнє, якесь генетично закладене воно від Бога, те бажання читати. Але найчастіше діти беруть приклад своїх батьків, це є наше відображення, наші діти, і вони завдяки батькам тільки і читають. От. А що стосується псевдоніма, то це теж часто питають.
Це я тут зробила, напевно, таку нетрадиційну, такий нетрадиційний шлях. Я просто замаскувала своє прізвище, та. Ну, Вероніка, Ніка, це мене так в дитинстві називали. Прізвище я замаскувала з тих позицій. Власне, мені би було вигідно в другому романі мати своє справжнє прізвище Хітченко, оскільки роман присвячений моїй мамі, оперній діві, заслуженій артистці України Богдану Хітченко. Але я вирішила, коли ще виходила моя перша книжка «Марк і Цезар Зеленводі», дитяче фентезі, не давати справжнє прізвище, бо я не хотіла, щоб думали, що мама мені якимось чином допомогла це зробити, допомогла там написати, чи ще щось там люди би думали, чи якось опублікувати, оскільки вона дуже відома в певних музичних і мистецько-культурних колах. Тому прізвище приховала. І використала ім'я свого сина і своє докупи, і так вийшло Нікалео. А оскільки воно не дуже звучало Нікалео і на книжці негарно виглядало, то моя видавчиня сказала, ну якось ще треба ім'я написати. Я кажу, ну то хай буде так, як мені комп'ютер видав, Ніка Нікалео, бо я не могла зареєструвати пошту Вероніка Нікалео. Вероніка мені весь час блокувала. І так і вийшло Ніка Нікалео. Часто думають, хто не знає, там менше читають, думають, що це італієць. Це мужчина. Але то не шкодить. Ну і з одного боку, це я відійшла від таких традиційних якби сімейних устоїв. Ну, але і з іншого боку, це мені якось дало більше свободи. Тому що я не, якби себе не відчуваю в таких рамках, де за мною стежать там батьки і моя родина. Це друге запитання, так?
Але от, наприклад, впливає на вас, ну, тобто є деякі, так, наприклад, от знаємо, людині дається з народженням одне ім'я, але коли вона там чи міняє, так само це прізвище, воно якесь дає вплив, тобто.
Інший зовсім вплив. Так, це теж часто дуже питають. Насправді так воно є. Насправді, якось більшого, воно легко запам'ятовується, це ім'я, ну, цей псевдонім. І часто люди частіше стали якби читати, більше відоме якось сталося, більше я їжджу. Тобто життя змінилося. Змінилося відразу ж після першої книжки. А до того, треба сказати, я пробувала різні псевдоніми. Коли я ще як журналістка починала, то я писала там і Вероніка Галицька, оскільки Галичина. Ще щось там в мене було, вже не пригадую. Просто Вероніка була. Ну, але оце от Оцей псевдонім якийсь такий, ну, зовсім іншого поштовху дав в літературі, в моєму житті. А от Наталя, наприклад, Гурницька, вона нічого не змінювала, лишила все так, як є, але тим не менше, ну, напевно, воно не залежить від того, як ти себе там називаєш чи що, а тільки від твоєї позиції, від того, як ти себе в житті поводиш, активні є ти чи ні, і хочеться тобі те робити чи ні.
Звичайно. Прізвище не міняла, і то прізвище, і так вийшло, що і заміж вийшла, не поміняла прізвище. І, ну, так вже вийшло. І
А що в чоловіка було таке, що я перепрошую?
Козак прізвище чоловіка, гарне прізвище, ну не міняла, лишилася на своєму.
А, ну. Я собі захотів.
Тато завжди хотів мати сина, а сина не мав, і каже, так завжди бідкався, прізвище вже я останній, більше нема Гурницьких. <laughs> Думаю, ну вже це всіх
То всіх татів таке видумали.
Ми пам'ятаємо історію космонавта Джанібекова.
татів, а в мене теж сестра, і в мене сестра є, і вона змінила прізвище, і в татового брата дві доньки, і так виходить, що нікому прізвище не. Думаю, ну нехай вже і я залишається хоча б Гурницька. Прізвище моє, ім'я моє. В принципі, книжка в мене дебютна, відзнак я не подавалася на коронацію, відзнак не мала. Ну, напевно, кожен має свій шлях в літературу, свій особистий. Я спочатку видала в одному видавництві, там був маленький тираж, і я зрозуміла, а попит великий був на книжку, я зрозуміла, що я мушу знайти видавництво, яке зможе дати, ну, відповідний тираж до попиту. Ну і вийшла буквально, от подала, може не вірять, але подала без всяких зв'язків, подала в клуб сімейного дозвілля і вибрала. За 4 місяці прийшла відповідь, що вони мене беруть. І, ну, тепер воно виправдалося, бо вона, книжка в топ-20 входить продажів книгарень є, оця книжка. І ну, цей тираж розпродався, вони вже додатковий наклад 5 тисяч зробили. Ніби гарно книжка йде, вона і в них на п'ятому чи на шостому місці в їхньому рейтингу книжок. Нормально, так гарно книжка йде. Напевно, треба розповісти, чому мелодія кави. Ну, як правильно сказали, що кава – це таке львівське, справжнє. Ну, завжди Львів асоціюється з тим, з кавою, з запахом кава, щось воно гаряче, пристрасне, а кардамон це воно вносить трошки якусь таку пікантність в той смак. А так як в мене книжка ж «Історія забороненого кохання», це середина 19 століття, мужчина, ну, герой, він поляк, шляхтич, Дівчина, молода дівчина, донька священника українського походження, між ними різниця 30 років, він одружений. А прототипом історія є не герої, а сама от проблематика оцього забороненого кохання, проблематика – це історія стосунків бабці і дідуся Шептицького Андрея. Тому що в неї був перший чоловік, і там була така історія теж забороненого кохання. Вона була одружена, а Фредро, от знаєте, драматург польський відомий, це її другий чоловік, він в неї закохався. Правда, там закохався так цікаво, специфічно, тому що він заклався, посперечався з її чоловіком, що він від нього відіб'є дружину. <laughs> Що він таке є, ну він виграв.
Виграв парі. Виграв дружину, отримав свій парі.
Виграв. Та, але то до того приза він йшов 10 років, це було середина 19 століття.
Відважні парі, можна сказати.
Мав терпіння.
Та, мав терпіння, це була гарна історія. Спочатку, ну, так як той її перший чоловік її зраджував, то вони вже потім жили в сепарації, там вже було, його хотіли, оцього Фредра, одружити з російською княжною, але він не хотів. Всі були проти, всі батьки, ну там, правда, були за, якісь там брати, таке от, що воно так, історія така, родина поділилася, хтось був проти, хтось за то кохання, хтось допомагав, хтось навпаки. Ну, 10 років їхні, от, поки вона змогла розлучитися з першим чоловіком, а перший чоловік це Скарбко був, той, що побудував театр Заньковецької у Львові. Це її перший чоловік був. Вона вийшла заміж дуже рано, в 15 років фактично, 16. Вона вийшла заміж. Ну, що ще така дівчина може знати? А він такий трошки авантюрний характер мав, ще так погулював трошки собі. Ну, тяжко їй з ним було, а той от прийшов, і різниця в них віці була. А Фредро прийшов, він був молодий, він був військовий, після наполеонівських війн він прийшов такий гарний, молодий, завоював її, вірші гарні писав, <laughs> романтичне кохання. Ну і 10 років вони 10 років чекали, щоб нарешті бути разом. Ну і так якось воно мені, я почала вникати в ту історію, в то століття, воно мені сподобалося. Це середина 19 століття, так вийшло, що це революційні події 1848 року, коли у Львові було повстання, барикади, ну там політики мало є. Але все одно цікавий період тим, що вже такий романтизм і разом з тим вже оця от традиції, мені цікаво, оця от історична складова, оцей старий Львів, який ми вже почали забувати, але він ще трошки присутній і хочеться. От я не знаю, можливо, це родинне, бо в мене отак от вийшло, що з середини 19 століття родина переселилася у Львів. І я знаю, де вони мешкали, і Якось я і своїх героїв там поселила, і імена дала. Ну, це типово для <laughs> автора. Просто і тема мені така цікава. Ну, і історія доволі така, що є де розвернутися письменниці, тому що 30 років різниці – це одне, плюс заборонене кохання, ще й 19 століття, середина 19-го, плюс кожній жінці, це жіночий все одно роман, як би там не було, припустимо, хтось там бачить якийсь філософський дуже зміст, але я в першу чергу для жінок писала цей роман, от, щоб гарна історія була почуттів, серйозна історія така була, щоб без, от як є от теплі історії, ну от, не таке солодке. Воно не є солодке. Хто шукає теплої такої солодкої історії, там того не буде. Той, напевно, буде розчарований, бо це більше таке реальне життя, просто в декораціях 19 століття. От є, що є? Мова, щоб я от собі ставила завдання, що має бути гарна мова, так, неквапна, от в тих традиціях класичних, от як Джейн Ейр, от в цих, приблизно доба романтизму.
Неквапна така.
Хоча з елементами сучасного, тому що ніхто тепер не буде аж настільки неквапне читати, це буде нецікаво. Воно мусить бути все одно динаміка. Це треба так було зробити, щоб була динаміка і разом з тим хоч щось збереглося з тамтого століття, щоб людина, читаючи, відчувала себе перенеслася в ту епоху і відчувала, ніби вона живе з тими героями. Це важливо, щоб жила людина з тими героями. Вона відчувала то, що вони відчувають. Вона бачила їхніми очима то старе місто, справжнє то місто, яке було в 19 столітті. От там я всі назви, описи, це все історично достовірне. Так само, як що вони їли, що вдягалися, як їздили, весь побут, традиції, там все абсолютно так, як вивчалося по мемуарних матеріалах, по якихось історичних джерелах. Багато що і з Шептицького взяла, тому що багато тих матеріалів. Тому я брала от там, де вони мешкали, я там і героїв приблизно в ту місцевість поселила, бо мені було так легше, і матеріалів багато могла знайти таких. Ну і перше, а друге, це повинен бути сюжет цікавий. Ну, трошки там є еротики, ну, <laughs> так.
Ти вчиш, як писати книжку.
Так, ну, фактично так.
Розповідаєш.
Ні, ну, я просто так говорю, так.
Як написати роман.
Ну, я просто, бо є такі люди, що, ну, попереджаю, що еротика є там. Тому що в той класичний роман вона дуже обережна, та, так що бабці от такі от як підходять, вона сприймають гарно.
Ну, вона така дуже обережна. Нормально. Нормально.
Вона бабця казала, я ще мушу дожити от до продовження, бо там я зараз пишу продовження. От я мушу дожити до того продовження. Їй 80 з чимось років, мене так то вразило, боже, бабця така каже, я з тою з книжкою так сплакалася, але я хочу ще продовження, я доживу до того продовження, пишіть.
Ну, так що і старший вік, і дівчата читають, дівчатка теж читають. Хоча я би так сказала, що це більше для таких жінок, що вже щось побачили в житті, не зовсім там сама історія кохання, тому що воно на протязі якогось часу йде там і втягуються оці родинні стосунки, стосунки з дітьми. І воно, якщо спочатку там якесь романтичне кохання, там вона молода, то потім оцей клубок проблем, різних суперечностей, він наростає, і в результаті втягуються в діти і стає складніше трошки. Ну, зараз я пишу продовження, бо воно так ніби фінал так відкритий трошки.
Ну, ви ж бабусі пообіцяли.
І я не думала писати, не думала писати.
Ви ж бабусі пообіцяли.
Я вже пообіцяла читачам.
Ну, <laughs> відступати нікуди.
Ну, я вже... Ні, ну, читачі казали, що хочуть продовження. І я потім так дивлюся, і я сама хочу продовження. Мені теж якось не дуже мені сподобалося самі. Ну, воно так мусило закінчитись. Я от як писала, я знала, як воно завершиться. Але він такий, мені ще хочеться ту героїню провести ще по життю трошки. Ну, про роман так. Багато можна, кожен автор про свій роман, напевно, може говорити годинами.
Та ні, ну не стільки, скільки там написано.
Ну так, так.
Це колись в Толстого спитали, про що ваш роман в двох словах?
Я ж написала, так.
Він каже, я його писав 2 роки. Ви хочете, щоб я про нього розповів в двох словах?
Та, то неможливо, напевно, так. Я ж писала, він ще більший, бо матеріал збирався.
Ж матеріал збирається.
Ти живеш з тими героями, переймаєшся ними, образи якісь створюються. Треба, щоб вони живі були, ті образи, щоб читачам теж цікаво було.
Ну, кожен герой проходить крізь автора.
Так. Крізь, та, і мені їх, я навіть от драматична якась ситуація, ну як я піду спати, кину свою героїню в такій ситуації?
Колись я брала... Ні, мусиш виписати.
Ні, я мушу дописати, а тоді я піду спати. Хай вона вже ну, в такому. Там багато є про дітей, та, це вже натхнення, і то, що їх приймаєш як живих людей.
Це натхнення, це вже момент музи.
Мені теж, я писала, мені здавалося, що вони живі, що вони зі мною живуть. Ну, а потім вже там і діти, і всяке таке, оці от жінкам, жіночі, хоча чоловіки читають. Я дивуюся, але чоловіки читають.
Не вміють читати просто.
І вони вміють, і головне, що подобається. Не кожен, правда, пояснить, подобалося. А що подобалося?
Ні, ну ти не завжди можеш сказати, що тобі подобається.
Так.
То так як з коханням.
Не кожен чоловік може сказати, та, що йому подобається.
Ти кохаєш, а скажи за що.
І він теж, та, подобається, сподобався, та. А той філософ, то він написав 8 сторінок мені і на тому, філософ він з католицького університету такий серйозну рецензію написав.
Що аналізувати треба.
Мені приємно, що так от серйозно настільки прийняв оцей серйозно роман.
Бо він не є такий от легенький, як дамське чтиво, воно не є такий роман.
Там історії багато.
Трошки історії, трохи є якоїсь містики, трохи життя, ну і трохи розважального, бо без того не може бути. Не може бути книжка, її буде просто нецікаво читати. Там треба капочку скандальності, щоб було, так як мені так.
Ну, нащо ти всі секрети розказуєш?
Ну, а що тут такого?
Не можна.
Та хай вчаться люди.
Ну, для чого?
Рекламується.
Кожного своє.
А я знаю, мені здається, що...
Це якась хитрий рекламний трюк, як кажуть.
Ні, мені здається, що
Кожного
Ми це
то
своє.
просікли.
нормально. Тоді буде більше, як... От я, наприклад, прислухаюся, я завжди, як на презентаціях, ну, дівчат, я слухаю, як вони розповідають, як вони пишуть. Це дуже цікаво, бо насправді береш досвід якийсь, а може хтось теж пише.
Тобі. То запитай.
Ну.
То напише тобі листа.
Ні, ну чого, ну, буде більше письменників, буде більше літератури у нас, це ж добре.
Ні, то добре, але
Ну, от, ну, то добре. Кожен, ну, то є якісь складові, це ж хтось описав такого.
трошки не читач, просто ти розповідаєш так, як письменник, та? Так як той, хто пише, для того, хто пише, то мені може бути цікаво.
Так, ну що велике.
А читач, він по-іншому читає.
Так.
Він шукає для себе відповіді на запитання в життєвих ситуаціях.
А от власне, та, от власне, ну та, звичайно.
А ти говориш про те, як ти пишеш, що ти там...
Ну,
То з іншого боку, розумієш?
я так якось то, я так певно, як Мирося, Галя, вони так ведуть презентації, я щось видно в них навчила. Ну, може, я знаю. Ну, мені, може, то, що мені то цікаво. Я знаю, що читачу цікаво, ну, життєва історія, відповіді на питання я не даю. Я, ну, от, щоб от сказати, вони треба, роман має поставити питання.
Вони самі знаходять. Ти пишеш просто.
А
Відповідь знаходить читач.
не можу я моралі читати, не можу я чогось вчити. Кожен розумний читач, я йому даю історію. І кожен читач, залежно, от, читає ж людина наодинці з собою, і в кожному віці вона щось бере своє від книжки. І треба, щоб вона взяла, от є якесь запитання, можливо, їй не потрібні ті запитання. Якщо вони потрібні, книжка їй поставить, вона собі знайде, людина відповіді на то запитання, або вона задумається на ті запитання. А запитання такі, що, в принципі, всіх цікаво. Зрада, любов, стосунки з дітьми, народження дітей, виховання дітей. Це всі жінки читають, всі.
Міжособистісні стосунки.
Міжособисті стосунки, стосунки в родині. То це, напевно, було вічне, і воно було, буде. Декорації мінятимуться. Буде середина 19-го, середина 20-го, середина 21-го.
Початок, у мене початок 21-го просто.
Так. Так. А декорації інші, але ті стосунки, вони, ну, нюанси певні є. Так.
Невичерпна тема.
А тема невичерпна, цікава.
Мені написала, то ми з Наталією погодилися в тому, що ми не можемо розголошувати того, коли нам приватно пишуть, чи листа, чи там на Фейсбуку, хто це говорить, але, в принципі, тему обговорити можемо.
Так.
То мені написала одна читачка, що оцей от «Любов і полум'я», що це є роман для чоловіків.
Як знайти ключ до сучасної жінки і не зробити тих помилок, які зробив герой, чоловік, бо герой тут інший, чоловік героїні. А один такий справжній письменник теж мені приватно написав, він сказав: я не зрозумів, чому ваша героїня так вчинила зі своїм чоловіком. Тому що такі чоловіки, як в неї, дуже надійні, вони малоемоційні, але вони...
Певно, про себе. <laughs>
Я запідозрюю, та, він от на такого виглядає, малоемоційні, я тому кажу, не називаю імен. Вони малоемоційні, але дуже надійно внутрішньо переживають і за сім'ю, і за добробут. Але чому так сталося? Ну, це було тільки частина, він прочитав. Тобто це по ходу читання він писав мені оці от відгуки. А коли вже дочитав до кінця, він каже, я зрозумів жіночу суть і суть сучасної жінки, яка прагне відбутися не тільки як мама і як жінка, отак як в Наталі в романі. Сімейні цінності, щастя і все. Більше їй нічого не треба.
Ну це ж 19 століття.
Це ж 19 століття.
Так, більше нічого не було вибору. Це зараз вибір є. Ти можеш і так, і хочеш, живи в сім'ї, та, там на чоловіка молись, але молися, бо він мусить утримувати тебе і твоїх дітей. А не хочеш – свобода, Європа, за яку треба платити. І от, власне, оця героїня, яка вміє поєднати і сім'ю, і особистісний розвиток, до неї треба мати ключ. І та читачка, яка мені написала, що це є роман для чоловіків, вона, напевно, має в тому рацію. Тому що не кожен чоловік здатен прийняти самодостатню жінку.
Як підказки їм.
Ну, тобто самодостатня це не означає, що їй чоловік не
Самостверджено.
Ні.
потрібен. Так. Все потрібно в сім'ї, потрібен батько, з якого бере син приклад, і на якого орієнтується донька, шукаючи собі мужчину в житті, так, яким має бути, бо батько завжди є прикладом. Але і не можна відкидати ролі мами, яка не тільки сидить в хаті і варить борщі, і варення полуничне, так?
Уроки з дітьми робить.
І уроки робить з дітьми, так.
Це як я.
Так, це сидиш, я кажу, поки я з тим зроблю уроки, поки з другим перевірю, ну, зі старшим вже не робиш, але перевірити то треба, заглянути хоча б, що він там зробив.
<laughs> Фактично. Ой.
Покажи щоденник, розкриваєш там, все повторити, повторити, повторити. Так що це все треба проконтролювати. В жінки насправді дуже багато завдань є в житті. І тут наша бере і на себе такий тягар бере як самоствердження. Це дуже відповідально. І одночасно частина отих от обов'язків, вона лягає на чоловіка. Йому доводиться брати те, що йому, в принципі, від природи не властиво.
Але знову ж таки можна звернутися до тваринного світу, де лев, цар тварин, так,
Але левиці здобувають їжу.
він не полює, він може посидіти з дітьми, він здобуває їжу тільки тоді, коли вона їх годує, і то є багато інших левиць, коли він їх годує, коли він відвоює територію. От прайд – це святе, так? Так що, ну, випадки різні бувають. От часто кажуть, там, хто по гороскопу лев, а все, гроші заробляти не буде, не царське це діло. А жінки левиці, і, до речі, в мене є такі куми знайомі левиці, вони
Так.
царі, заробляють гроші, і вдома в них все гаразд.
Є таке. В мене то знайома теж така лев, і вона так, власне, на ній, та, на ній.
Отож жінкам це діви такі, діви жінки теж такі.
Це я діва.
Значить, все попереду.
Ну, діви такі більш сімейний затишок.
Сімейні,
Вони не настільки заробляти, скільки створювати це.
але вони дуже цілісні такі.
Вони ці дуже цінують домашній затишок, ці традиції.
Хоча зараз вже більше так соціоніка, ну соціоніка точно так характеризує тип людини, там гороскоп близько там не йде, тому що ми всі в різні дні, в різний час.
Напевно, так. Та-та. Ой, соціоніка то така річ сильна.
А соціоніка дуже чітко ці типи характеризує.
Я написала роман, а потім зацікавилася соціонікою, виявилося, що в мене дуал герой, один одному самодоповнює.
А це соціотипи Гетсбі, Наполеона, ці всі визначення. Так.
Ну це коли ти читаєш роман, ти бачиш, що так воно є, коли ти
І це само по собі вийшло. Так. Але воно вийшло, я не знала, а потім виявилося, боже, я ж їм ідеальне одне одному пасують. Це той, власне, один до одного Жуков і Єсенін.
доповнюють один. Ну, це все залежить ще й від виховання, та стільки є всяких різних, ну, бо буває, от бачиш двох людей, і здається, що вони ідеально пасують один одному, а у них в різних соціальних прошарках вони виросли, і вони абсолютно несумісні.
Все міняється.
Хоча за соціотипами
А пасують такі зовсім, ну так, так.
дуали. І таке буває. Ну, це
Ні, ну в мене то зовсім.
ми не про то пишемо, та.
Так, тут не про то, а то воно так вийшло.
Хоча от, ні, от оцей, от, наприклад, цей перший роман мій для дорослих, то там є 4 психотипи жінки. Жінка-королева, жінка-муза, жінка-дитина і жінка-домогосподиня. І ото от 4 таких подруги, ну теж багато психології. Взагалі в художній літературі. Художня література — це, по суті, є психологія, тільки вона в такому художньому вимірі.
Нічого, нічого, ви цей.
Це що є, то є. Так. Психологія важлива.
В книжках, та, дуже багато психології.
Дуже важливо. Якщо не керуватися нею, то герої не оживуть. Вони не будуть собою, не будуть стосунки нормальні. Читач скаже, я не вірю в ті стосунки.
Ну, але списується все з життя, нічого я не вигадую.
Життя реального, та, і потім життя повторює, життя найбільше сюжетів дає, напевно.
І найцікавіші.
І найцікавіші сюжети.
Іноді буває, здається, що ой, ну правда, так не буває.
А в житті так буває, що якби написав, то би не повірив.
А в житті так, що так сам і не напишеш. Та в мене теж мені сказали, Боже, скільки ти навішала на того Героя.
Ніхто б і не повірив.
Ну нащо? Ну так вже його, ну що ж ти зробила? Я кажу, я нічого не робила, так було в житті.
А так і є?
Бо, як казала одна моя знайома, за все треба платити. І хтось мусив за це заплатити. І ну, так вийшло, що він за це заплатив. Значить, в тому був якийсь резон і в тому був якийсь сенс. Бо нічого так, абсолютно, свобода здобувається кров'ю.
Нічого просто так не буває. Це точно.